Виставка імплантологів у Львові на арені Львів. Оренда стільців барних, коктейльного стола, дивана м'якого, магнат і пуфіки. Стілець регулюється вверх-вниз. Так само стіл піднімається до висоти метр 10. Стільці, да, бачите, опускатись можуть, підніматись. Тут є такий рычажок. За допомогою нього можна регулювати висоту. Прекрасний білий диван. Так і хочу, щоб ви взяли його в оренду. Також можна взяти в нас в оренду вітрини різної форми, висоти, ширини. Все для клієнта.